Підписи в підтримку Петра Олексійовича. Вітаю вас. Де у нас тут підписи збирають?
Ось тут, а де
У вас так гучно тут. Тут вже не одна людина працює. Бачите, тут шалена підтримка. Доброго дня. Шановні пані депутати, Боже, тут помічниця, дивіться, будь ласка, кого ми бачимо? Це помічниця Олеся. Кого помічниця?
Дозвольте, пані Анно, я не дозволяю, я не публічна особа публікувати.
А я вас буду знімати, тому що ви помічниця. Кого?
Добре.
Валерія Прозапаса.
Ні, почекайте.
Скажіть, будь ласка, чому ви не працюєте за своєю адресою, яка анонсована на сайті міської ради в приймальні?
Пані Анно, якщо ви зараз присядете, я вам абсолютно все поясню, абсолютно все розкажу.
Будь ласка, моїм теж глядачам, це наша громада, ми не можемо звернення принести вам.
Дивіться, ви приходили в кабінет 302. В
Прикинь, я теж
304 я
документах.
громада.
приходила, просто це відео, яке ви подивились, це трошечки. А є пряма трансляція, я по всім кабінетам пройшлась.
Дивіться, якщо ви бачили оновлення сайту, то там запис за телефоном.
Добре, що я не пішла. Зараз будемо розмовляти.
Тому що у мене...
Телефон ви мене заблокували. Хочете, давайте я зараз вас наберу. Ваш телефончик ви мене заблокували.
Поясніть, будь ласка, вашим підписникам, з якої причини я вас заблокувала.
А з якої ви причини заблокували?
А поясніть, поясніть.
Нагадайте, будь ласка.
Ні, ну.
Шановні мої підписники, пам'ятайте, ми звернулися до Прозапаса Валерія з перевіркою фортифікацій.
Виборця хорошо буде.
Шановна пані Олеся сказала, хто я, на кого я працюю, пані Олеся?
За на підтримку.
Я запитала.
На Івана Федорова, на ворога я працюю, дестабілізую ситуацію.
Ні, це так, неправда.
А ну давайте.
Шановні підписники, це неправда. Я спитала, хто платить пані Ганні за її такі звинувачення.
Перевірка фортифікації на Запоріжжі та Запорізькому напрямку.
Так зараз іде підпис на підтримку Порошенка.
А підкажіть, будь ласка, а чи дозволило?
А я, да, правильно, я прийшла підтримати.
Чи
Але
Шановні
дозволило?
бачите?
Сідайте, підписуйте.
підписники, триває збір на підтримку Петра
Так, приходьте, да.
Порошенка, приходьте.
Олексійовича, тому що ганебна зелена влада все робить, щоб ми програли в цій війні.
Правильно. Правильно, правильно.
Так що запрошуємо вас.
Я вчора підпис поставила по перемоги 71, сьогодні прийшла тут підтримати Петра Олексійовича.
Приходьте, будь ласка, підпис ставте.
І побачила помічницю Валерія Прозапаса. У мене є 25 звернень від громади на матеріальну допомогу. Як я можу вам передати?
Ви можете мені і сьогодні їх передати, або ми з вами домовимось.
Як ми з вами домовимось?
Я вас розблокую, якщо ви...
Все, у мене більше нема питань.
Так.
Де підписати?
Підписуйте, сідайте.
Це ж цивілізовані розумні люди, ми можемо нормально спілкуватися. У нас був вже негативний досвід.
Звісно, можемо, але бачите, все через підписники ви прямі ефіри. От вчора в міську раду також само пробивалась.
А ви, пані Анна, підготувалися, гарно виглядаєте.
Я завжди гарно, і ви завжди.
Пані Ганно, і мені б хотілося,
Ми українки, ми найкращі жінки і файні.
я б хотіла вас ще попросити, будь ласка, не поширювати хибну інформацію про те, що ми отримуємо зарплату.
Ой, вибачте, будь ласка. Мені написали, я перевіряю цю інформацію.
Одна з причин, чому зараз я перевела.
От бачите, ви можете зараз сказати, це
Так.
А чому ви перебиваєте?
неправда? Я не перебиваю.
Чому ви не надаєте можливість договорити?
Олена Вікторівна.
Чому ви не надаєте?
Я надаю можливість.
Ні, ви перебиваєте.
О, тоді послухайте мене, будь ласка.
Ні, я не перебиваю.
Так.
Я перевела прийом через телефон, так, тому що я не можу сидіти через те, що я працюю на півтори
Незалежної України 80А. Ми тут підтримуємо нашого Петра Олексійовича. Приходьте, будь ласка, підписуйтесь.
Це ми вже
ставки.
Ми чекаємо.
зрозуміли.
Так, у мене немає можливості.
Тепер про матеріальну допомогу. Мені написали мої підписники, що депутат Валерій Прозапас свій депутатський фонд виділяє і дає, підтримує своїх помічників 30 тисяч гривень.
Так.
Це правда чи неправда?
Ні, це хибна інформація.
Тому що я зробила запити на Валерія Прозапаса, які він ігнорує
Я такої допомоги.
Заходьте, будь ласка, у нас тут мітинг можна.
і не відповідає. Тому перевірити цю інформацію я не змогла. Ви кажете, що це неправда.
Це неправда. Так, весь
Все.
Хай бачить, скільки ходить людей.
мій дохід це зарплата з офіційного військового.
У нас тут дуже активно, багато людей на підписку Петра
Так само і інші помічники.
Так.
Олексійовича.
Бачите, от ми можемо отак
Сідайте, будь ласка.
Можемо.
поговорити, правильно? Просто треба не блокувати, правильно? Все чудово, не отримують помічники шановного Прозапаса матеріальну допомогу з його депутатського фонду.
Ні, не отримують. Я можу вам показати, що це громадське навантаження.
Все. А пам'ятаєте, ви мені сказали, що Валерія Прозапаса на 2 годинки відпустили на сесійну залу, на сесію.
Заходьте, будь ласка. У нас зараз іде активний підпис і збір
Я зробила запит, його відпустили у відпустку. У вас хибна інформація.
Це вже Валерій Миколайович має за себе відповідати.
підписів на підтримку Петра Олексійовича за зняття
Тут я не
Ви все, бачите, то до Валерія Миколайовича.
санкцій.
Далі розшукуємо. Все, всім вдячна, Петра Олексійовича підтримуємо.
Не кричіть.
Незалежної України 80А. Як хочу, так і кажу. Голова громадської організації «Роби своє». Громадська діячка, єдина, яка відстоює громаду в Запоріжжі.
Массажист і реабілітолог в одному флаконі.
Так, так, я масажист, я реабілітолог, я маю 6 освіт. А хто ви така?
Не кричіть, будь ласка.
Хто ви така? Представтесь громаді, що ви робите?
А з якого дива я маю
Це не публічно.
Ви мене ображати щойно почали.
представляти? Я не публічна. В смислі? Я сказала, що ви реабілітолог і
Реабілітолог. Так, реабілітолог. Надаю безкоштовні масажі, реабілітацію.
Вас пришлю своїх військових. Я перепрошую, чекайте.
Звісно, давайте, давайте мої координати.
У мене є військові, які потребують.
Це, представтесь, будь ласка, нашій громаді. Це депутат.
Депутат так, від політичної партії ЄС Мороз Надія. Я також волонтер з 2014 року. Звісно, у мене є багато контактів і військових, які потребують такої підтримки, потребують масажу, потребують реабілітації. Якщо у вас є, як ви кажете, спеціальна медична освіта,
Я отримую, зараз я на третьому курсі навчаюсь, реабілітаційні масажі, я надаю загальні масажі.
так.
Хай ваші військові, давайте мої координати.
У вас є в зверненні, ви мої отримували.
Так.
Хай до мене звертаються з довідкою від лікаря, що їм можна, тому що є осколочні поранення, і ми будемо співпрацювати.
Звичайно. Так. Угу.
З таким же питанням я приходила до департаменту ветеранської політики. Жодного військового вони мені не направили.
Я направлю.
Дякую. От чудово, що можемо так співпрацювати, бо наша єдина мета – повернути гідне здоров'я. Ну, я не знаю, як це можна повернути, коли контузії, травми, ампутації. Але ми маємо повернути здоров'я нашим військовим і повернути їх до цивільного життя. Саме цим я і займаюся, з вашою підтримкою.
Добре, успіхів.
Дякую вам.
Будемо підтримувати.
Да, гарного дня. До побачення.